Так, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Easy Fish T V. Сьогодні приїхав на риболовлю, знову на річку. Були насичені два тижні, не вдавалося виїхати на риболовлю. Сьогодні був перший вихідний. Відразу на риболовлю приїхав, трішки проспав. Ну нічого, рибу знайшов, вода брудна, але судака половив, щуки половив. Так що підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами таким чином мого каналу. Ви допомагаєте мені розвиватися. Ставте вподобання, пишіть коментарі, діліться з друзями, а я погнав додому. Так, друзі, всіх вітаю. Приїхав знову на рибалочку, на річку, тому що знову вітер сильний. На день має бути ще сильніший, а озера поруч, <clears throat> які є, вони занадто великі, там дуже велика хвиля. Знову приїхав на річку. Почну я ось з такого, блін, вже глаз відпав. Ось з такого його кольору. Рибалити буду на Shimano Brenius в тесті два десять з катушкою ця Shimano Katana. Ну, такий простенький наборчик. Прозорість води зовсім немає, вода брудна. Зараз трошки постою. Якщо нічого не буде, то піду вниз в сторону моря. Можливо, туди риба перемістилась, тому що плавав за ехолотом. Риби великої кількості немає. Друзі, перша риба в таку брудну воду. Кинув просто ось сюди <laughs> під очерет. Вона взяла. А, стоїть уже п'явка, ось така невелика. Бачите, синій колір використовую. <laughs> Ну, це було прикольно. Тільки кинув. В ехолоті дивлюсь, що якась палка малюється. Така невеличка. Зараз я вам її покажу. Осіння вже така щука. Пливи, мала. Ох, яка дурна. Я вам кажу, тільки кину. десять секунд. Даже не пройшло. Просто під кущі вона відразу влупила. Так. Бо там стояв, кидав, ось вода взагалі така брудна. От п'ятнадцять сантиметрів, навіть не видно. Поставив таку синій колір. Буду пробувати на нього розловлюватись. Зараз трішки ще тут покидаю та й піду в інше місце, тому що це все фігня. Просто отак на дно опустив, воно кинув. Я думаю, там може нічого не буде. Але вже не з нульом, вже від нуля відійшов, вже добре.
Ой, так, що я вам хочу сказати? Вже я від озера спустився десь кілометри, мабуть, чотири. Щось тут, якась сямка така, і непогані силуети були. Не знаю, що це за риба. Тут трішки вода чистіша вже. Там сантиметрів десять був огляд, тут уже сантиметрів десь під сорок. Вже можна попрацювати, спробувати. Зараз разків п'ять кину, нема. То буду переміщуватися далі. Мисливці ходять. Блін, був удар. Перший закид. Я прощолкав його. Можливо, доб'є. Ну давай. Щось хотіло з'їсти. Зволікся на голоса за комишами. От зараза. Ну, удар був. Сто відсотків. Зараз ще разочок. Спробуємо. Тут, можливо, розловлюся, але від нуля відійшов уже день непогано. <laughs> Доволі цікаво, ну рибу трошки є тут риби.
Щось набрав траву, мабуть. Відпав. Якась чурочка була. Комишина, мабуть. Треба ставити. Блін, треба було взяти. Впливав біля автомобіля, треба було взяти важкого спінінга одного, щоб більше ваги доставити. Ось, друзі, є вона на гачку. Ще, друзі, дивіться, спіймав я судака під самим човном. Дивіться, який гігант. Йо-моє. Але непогано. Блін, лупаша хорошо. Ну, буду продовжувати. Хай пливе малий. Ой, розловився. Щас покажу, на що спіймав. Щас. Ось на ось такий колір. Бачите? Буду продовжувати. Я тобі перезвоню. Ось, друзі. Дивіться, як воно стоїть під самим човном. За пузяку його. Вже другий, блін. <laughs> Вже другий. Та ну сиди. Не хоче геть клювати, стоїть. Під самим човном. Ну такий. Ось бачите? Такий невеликий, вже другий. Я стою на одному місці, я бачу, що він тут є. Є і великий, але поки що він не проявляє активності. Такий класний судачок. Пливи, малючий. Що, шановні, буду підбивати підсумки. Така риб- рибалка. Ранок був поганий, під обід знайшов рибу, але просто зверніть увагу, яка швидкість течії почалася. Спочатку течія йшла в море, зараз пішла вода з моря, несе купу бруду.
І риби немає. Я був поплив донизу, там перевірив дві ями. Риба є, але вісім-дев'ять метрів глибини за такої течії опустити приманку на дно неможливо. Тому прийняв рішення повернутися, повернувся сюди. Риба стоїть, судак стоїть, але брати він не хоче, тому що, мабуть, якщо він рипнеться, його течією знесе. Тому буду зараз закінчувати та їхати додому. Ось я кидаю зараз тридцять грамів, повний перегруз по спінінгу. Але що робити, я потужний спінінг залишив у машині. Хотів сьогодні чисто порибалити окунця, але, на жаль, окуня я не знайшов сьогодні. Тому буду їхати додому. Але все одно по судаку сьогодні трошки підловив, одного в тролинг спіймав і два штуки я спіймав на силіконку, на джиг. І ще було три сходи. Ось все на цьому ось місці, ось все в цьому районі. Лише в тролінг я вверху спіймав і все. Так що не забувайте. О.